Бик у людях. Був у одного дядька один однісінький лисий бик. Побачив якось цього бика піп та й захотів його виманити собі. Знаєш що, дядьку, каже він до господаря, одай мені його, я його виучу і в люди виведу, а то в тебе він так і пропаде, годувати ж нічим. Дядько й отдав. От через деякий час пішов він до попа та й питає. Ну як, мій лисий, навчився? А піп, щоб отбрехатись, бо він собі бика забрав, і каже. Еге, давно вивчився, уже аж у губернії служить твій лисий бик. Дядько взяв торбину і пішов аж у губернію, а як